Після тринадцятої години у Полтаві засніжило. Станом на шістнадцяту дороги вже засипав мокрий сніг, але і в таких умовах полтавець Віктор дістається додому велосипедом.
Я їду додому.
І як вам на велосипеді в таку погоду?
Ну, це такий екстрім получився.
А завтра вже не будете їхати?
Ні, ні. Це, це велосипед — це літнє і осіннє придбання.
А хтось вже придбав лопати, говорять, щоб допомагати комунальникам.
<laughs> Запаслися лопатами. Діти попросили, сказали, на будемо прибирати, біля будинку багато буде снігу. Якраз прийдемо і поприбираємо.
На зупинках люди говорять, громадський транспорт курсує без затримок, за графіком.
Прекрасно. Враховуючи такі складні погодні умови, я думаю, чудово.
Сьогодні нормально?
Прекрасно.
Сьогодні, да, хорошо, нам повезло.
По обіді вийшла на маршрути снігоприбиральна техніка. На дорогах міста вона працюватиме до ранку, повідомили в міському управлінні Ж К Г.
В Полтаві зараз працює вісім одиниць снігоприбиральної техніки, це автомобілі, і шість тракторів. Дороги обробляються піщано-сольовою сумішшю і сіллю з антизлежувачем.
Комунальники звертаються до водіїв з проханням не заважати роботі снігоприбиральної спецтехніки, не залишати свої авто на узбіччях доріг, тримати дистанцію під час водіння та дотримуватися швидкісного режиму, щоб уникнути аварійних ситуацій на дорогах.